Друзі, вітаю вас на каналі Імпрозавр. І одразу ж запрошую підписатись на наш канал, поставити лайк, а також увімкнути сповіщення, аби ви першими дізнавались про новинки на нашому каналі. Адже ми готуємо для вас багато нового. У мене для вас чудова новина. Дивлячись наш канал, ви можете задонатити на З С У. Зробити це дуже просто. Потрібно залишити коментар від семи слів під цим відео, і наші друзі Bard Manufactory задонатять десять гривень за кожен такий коментар. Тому запрошую. Вітаю, друзі! Це шоу «ХІТМЕЙКЕРИ». Сьогодні у нас в гостях е, блогерка, smm-спеціаліст, піар-менеджер нашого каналу і моя кохана дружина Наталія Денісова. Привіт.
Привіт.
Е, Дивись, зараз все буде дуже просто. Я виконую роль продюсера, ти роль молодого виконавця. Ми вдягаємо навушники, в яких буде гучно грати музика, і ми не будемо чути один одного.
Ну, як дома, коротше, да?
Ну, типа того, да. Е, Твоя задача передати мені текст пісні, я його запишу, ми його віддаємо штучному інтелекту, і в кінці передачі отримуємо пісню та кліп. Готова?
Так, поїхали.
Поїхали.
Доброго дня.
Доброго дня.
Як вас звати?
Мене? Мама Сіта. Мама Сіта. Що не видно?
Баба?
Мама Сіта. Мама Сіта. Да.
Баба Сніжана?
Руки чисті, руки чисті.
Подождіть. Як вас, зва- як вас звати?
Мама Сіта.
Баба Зіна?
Мама Сіта, да.
Баба Зіна, дуже приємно.
Руки чи- чисті. Руки чисті.
Слизькі руки.
Руки чисті.
Оці руки нічого не крали.
Чи... Нормально.
Розказуйте, чого прийшли.
Що?
Розказуйте, чому прийшли.
Слухай.
Слухаю.
Я з Полтави, я прийшли, я з Полтави.
I enjoy the sensation of burning.
З Полтави я приїхала.
А ви з Полтави?
Да.
Хорошо.
Я раніше дояркою була. Дояркою. Доярка.
Ви доярка. Баба Зіна доярка.
Да, я ж кажу, руки.
Я понял, да.
А тепер хочу бути зіркою. Я не тим займалась. Не тим я займалась. Я поняла, що не...
Интересна женщина ви, я понял, да.
Я хочу поміняти свою жизнь. Я приїхала в...
Ви хочете поміняти всю жизнь.
Да, да.
Це похвально, да.
Ба образ зробила, образ.
Красавица какая я!
Бо платок, ну не то, не то.
Цю прическу зробили, да, я бачу.
Да, я хочу співати.
Накрасились, да?
Співати хочу, капець.
Я буду співати.
На сцену, на сцену хочу.
Ви, ви експресивна женщина.
Що?
Експресивна женщина ви.
Я глухувата трошки. Я не...
Корови мечать, наверно.
У мене слух є, слух хороший, нормально. Голос є і слух є, все хорошо. В мене пісня є, ви ж продюсер. Продюсер ви, да?
У вас є пісня, я продюсер, да, все правильно.
А з вами спать надо? З вами спать надо? Ну ви ж продюсер. Ну ви, ви продюсер чи хто ви?
Я продюсер, да.
Ну, так з вами спать надо.
А, ну це по желанию.
Вчера телочку на веранде. Ой, yes!
Що ти вчора?
Телочку на веранде. Ой, yes!
Надо, я, если что, я могу. Ну, но я надо.
Хорошо, це потом розберемося.
А, потом, хорошо. Песня есть.
Є пісня у вас?
Ты записуєш, да?
Записую. Ноутбук. Ноутбук, да.
Та нажимай!
Зап- записувати буду.
Нажимай!
Записую, конечно.
Пиши.
Як називається?
Подої і забудь. Подої і забудь.
Не забудь.
Лірика, лірика. Я, я лірична натура.
Скільки себе пам'ятаю, завжди світили мені.
Лірика. Подої, подої і забудь. Подої
Подої.
і забудь.
Подої і забудь.
Да. Я ж ка... лірич.
Наверно, дуже душевна пісня, да?
Да. Душевно.
Подої і забудь, да.
Перший куплет.
Перший куплет.
Я сижу
Я сижу.
біля сарая. Ну, де корову доять? Біля сарая.
Я сижу біля сарая
І плачу.
і плачу.
Коза маленька моя. Коза маленька.
Гусям мене жаль.
Маленька моя.
Гусям мене жаль.
Да. Вилила відро молока.
Вийшла.
Вилила.
Вийшла.
Вилила.
Вийшла.
Вилила. Ну, вилила. Ну, копитом, ну як?
Ну, вийшла.
Тобі розказати як?
Боже, яке кончене.
Вилила.
Вийшла.
Вилила.
Ви по одному слову будете говорити, так?
Хорошо.
Ну, вийшла.
Відро молока. Відро молока. Відро молока.
Вийшла до порося.
Бідон. Бідон, так проще, бідон.
Біля порося.
Да.
А де ви були тоді?
Петі треба гроші дати. Петі треба гроші дати.
Я чую погане слово, ну е, давай.
Петі. Петі треба гроші дати.
Я не можу там на заправки купити каву, бо заблоковані картки, заблоковані рахунки.
Петлі треба.
Гроші дати. Ну, р- рот у мене робочий, здоровий, що непонятно.
Петлі треба осідлати.
Гроші дать, да.
Так.
А що робить? Молока ніде взять.
А що робить?
Молока ніде взять.
Нема де взяти?
Нема, ну нема де взять. Приспів. Приспів.
Приспів.
Подої і забудь. І забудь.
Подої забудь. Це стандартна схема.
Не в грошах вся суть. Не в грошах вся суть. Бабки не, не рішають нічого.
Подої забудь, бабки не рішать.
Не в грошах вся суть.
А, подої забудь, не в грошах суть.
Да. Бабки пиль.
Не в грошах суть.
Коли є душа, коли є душа,
Коли індюша.
душа, да, ду... Коли є душа, да.
Коли. Коли індюша.
Коза доїться сама. Коза доїться сама.
Розділуєш сама?
Сама. Я ж кажу, душевна пісня, дуже душевна.
Так. Другий куплет.
Петя прийшов і обняв.
Не мотиляйте головою, пожалуйста.
Петя прийшов і обняв.
Мене.
Обняв. Обняв, припідняв, покружив. Обняв.
Мене прийшов, обняв.
І сказав, я все порішав. Отакий пацан, все порішав.
За секс все порішав?
Все порішав.
За секс все порішав.
Коза нам більше не нужна. Именно важно, не нужна, бо я з Полтави. Коза нам більше не нужна. Коза нам більше не нужна.
Оса нам більше не нужна. Закриваєте пасіку, да?
Не і важно, що не нужна, бо я з Полтави.
Більше не нужна.
Бо я, я розкажу, важно. Коза нам більше не нужна. Ти записав? Не нужна.
Оса нам більше не нужна.
Не нужна.
Великими буквами пиши. Великими буквами.
Великими буквами.
Бо скоро приїде мама моя. Бо скоро приїде мама моя.
Ага, я поняв, поняв. Все, поняв. Ніхуя не поняв. Боже, як я ніхуя не поняв.
Бо пасіку,
Бо скоро приїде мама моя.
бо скоро приїде мама моя.
Мама моя, да. Люблю свекруху дуже.
А, ну да, оса не нужна. Буде кому полоть.
О, і ще раз приспів.
Ще раз приспів?
Да.
Той самий, да?
Да.
Це вся пісня, да?
Все. Ще танець є, можу показати.
Що?
Танець показати? Танець.
Танець? А як я танець запишу?
Ти що? А ти нарисуй.
Блядь. Тупе, тупе, тупе. Тьфу.
Слабо?
Давайте, це вже до концертів як дойде, да?
А, ти такий, бо я поняв.
Короче, щас ми це все віддає.
Що?
Щас ми текст.
Крутиться, коза не, ні, коза не крутиться.
Розкручувати вас щас будемо.
А, будеш мене розкручувати?
Кажу, щас пісню віддаємо штучному інтелекту.
А, я готова, розкручуй, давай. Давай.
Да, віддаємо щас пісню штучному інтелекту.
Хорошо, давай, давай.
І скоро буде готова пісня і кліп.
Хорошо, я на все согласна, давай.
Все, хорошо.
Друзі, якщо ви додивились до цього моменту і ще не підписались на наш канал, запрошуємо вас це зробити. Також будемо вдячні, якщо ви натиснете дзвіночок та поширите це відео, адже це допомагає просувати український контент на Ютубі. Ну що, Наталі, е, штучний інтелект потрудився, у нас готова пісня, готовий кліп від, якщо я правильно зрозумів, баби Зіни, правильно?
Може і так.
Коротше, хай буде, тоді, тоді дивимось.
Хай буде. Побачимо потім.
Я сиджу біля сарая і плачу, гуся мене жаль, вийшла біля порося, петлі треба осідлать, а що робить, нема де взять. Подої і забудь, не в грошах суть, коли індюшат розділуєш сама.
Мене прийшов, обняв, за секс я порішав, оса нам більше не нужна, бо скоро піде й мамо моя, подої і забудь, не в грошах суть, коли індюша розділуєш сама. Мене прийшов, обняв, за секс все порішав, оса нам більше не нужна, бо скоро прийде мама, мама, подої і забудь, не в грошах суть, коли індюша розділуєш сама.
Прям, я ж казала, душевна пісня. Скажи.
Да, дуже, мені понравилось.
Ну, зачем ото всі оті монатики і парфенюки? О, ось воно, вот, воно должно бути таке.
Ну, я Все, звісно, народна, ви народна зірка.
Дякую.
Все, дякую, що прийшли.